Радіологи – це така спеціальність в медицині, яка включає в себе декілька підрозділів. Це є радіологи-терапевти, які займаються лікуванням деяких захворювань, особливо це стосується онкології. Це є лікарі функціональної діагностики, це є лікарі інвазивно-лікувальної діагностики і лікувального процесу, і лікарі, які займаються візуальною діагностикою. Такі підрозділи включає в себе радіологія. Це в основному візуалізація патологічних процесів, їхні, ну, так само всі порушення функцій, тобто я маю на увазі методи функціональної діагностики. Наш центр є взагалі багатопрофільний, так? Тому що ми маємо і лікарів функціональної діагностики, які займаються на УЗД і відповідно можуть зробити дослідження, а також візуальна діагностика. Для того ми маємо два апарати сучасні, один МРТ і другий КТ-апарат. Взагалі це є взаємодопоміжні методи обстеження. Відрізняються вони тим, що комп'ютерна томографія, основою її є рентгенівський промінь. Це є спірально введені обстеження рентгенівським променем. Магнітно-ядерна томографія, при ній є відсутнє рентгенівське опромінення. Там є зовсім інший принцип дії, принцип магнітного поля на організм людини, в основному на водень, і відповідно його вводиться в відповідний стан, і це зчитується відповідними датчиками. Будь-яке опромінення є шкідливим, так? Але ми завжди враховуємо і оптималізуємо дозу. Тобто врахована є допустима доза, яка може бути використана в даному обстеженні. Це особливо стосується дітей, тобто зменшується променеве навантаження на дітей. Враховується в загальному конституцію пацієнта, так, його будову. Все залежить від клінічної ситуації. Так? І тому рентгенівські обстеження всі мають бути згідно з направленнями і тим, що бажає від нас лікар-клініцист. Тобто їх робити просто так не можна. Є спеціальні паспорти, які заведені на пацієнтів, так, і скільки вони приймають, яку дозу вони приймають, вона сумується.
Протягом якогось часу. І це все залежить, власне, від специфіки самого обстеження. Так? Ну, інколи вимагає така ситуація, що ми робимо менше зло, щоб, наприклад, доказати чи довести якийсь крововилив, наприклад, в головному мозку. Ясно, що не бажано це робити зовсім маленьким дітям. Ясно, що це не є відповідний метод для жінок, які є вагітними. Це однозначно, це є протипоказом до такого обстеження. Але, кажу, це все залежить від різних ситуацій, які клінічно є перед нами поставлені. Враховуючи то, що ми обстежуємо, так? Якщо стосується це магнітно-ядерної томографії і неврологічних захворювань, звичайно, що наші думки завжди мають бути скеровані і до лікарів-невропатологів. Так? Якщо стосується опорно-рухового апарату, ясно, що це травматологи. Якщо це є хірургія, звичайно, хірурги. Тобто тут в нас має бути, ми не є такі, що ми працюємо тільки з кимось конкретним, тому що це є широкого спектру обстеження. І, відповідно, ми надаємо відповідь багатьом дисциплінам, так? Багатьом клініцистам в різних сферах їхньої діяльності. Тобто тут чітко нема. В нас і є і хірургічні, онкологічні, травматологічні хворі, неврологічні хворі, хворі психіатричні, хворі з порушеннями метаболізму і генетики. Тобто тут ми є як допоміжний метод для клініцистів. Кожна хвороба має якісь свої характеристики, які ми бачимо на моніторі під час обстеження. Відповідно, ми стараємося зібрати цю всю інформацію, скласти це все в одну картину і, відповідно, дати відповідь і допомогти лікарям-клініцистам, які займаються пацієнтом. Є категорія пацієнтів, які проходять обстеження з навантаженням рентгенологічним як групи скринінгу. Тобто жінки після 45 років повинні раз в році проходити мамографію. Що стосується УЗД, яке теж входить в В методи, ну, в радіологію. Тут вже по категоріям. Гінекологи мають свої скринінгові методи, так, вони раз в рік обстежують жінок, вони повинні приходити на медогляд, а решта все має бути суто чітко по показах. Профілактика є краща від лікування і наслідків, це нормально. Швидко виявлена пухлина дає нам можливість скоренько її полікувати, зробити якнайменше шкоди для пацієнта, бо будь-яке лікування, звичайно, має свою другу сторону медалі. І щоб зменшити ось ці проблеми, ну і щоб пацієнт максимально і потім справно собі існував і жив. Мало би бути так, що пацієнт, він, як має якісь свої скарги, так, щось його турбує в загальному стані його здоров'я, він повинен звернутися до лікаря первинної ланки. В основному це на даний момент це є лікарі сімейної медицини, які під час анамнезу і під час огляду можуть виявити або запідозрити якесь захворювання у пацієнта. Потім вони, як правило, контактуються або скеровують пацієнтів до більш вужчих спеціалізацій, тобто хірурга, ортопеда. Ну, я не говорю про ургентні стани, але про такі звичайні життєві умови. І завжди пріоритетом є, що ми йдемо від менш шкідливого по ступеньках до більш шкідливого, або навіть можна так сказати, що від першочергових методів обстеження. Наприклад, от, що стосується рентгенівських променів, якщо щось є виявлене, наприклад, в пацієнта, ну, першим методом буде та ж сама звичайна рентгенографія. Якщо звичайна рентгенографія не дає відповіді, які співпадають з клінікою, з скаргами пацієнта, і та картина є неоднозначна, тоді проводяться більш специфічні методи обстеження. Тоді того пацієнта скеровують на комп'ютерну томографію, яка, по суті, мала би сказати, що, як, або більш наблизити до правильного його діагнозу. Бувають і такі випадки, що навіть після комп'ютерної томографії дана ділянка ураження вимагає ще біопсії, і чітко вже тоді гістолог, патанатом каже, який це саме є процес, тому що багато процесів мають схожу до себе картину.
І інколи, звичайно, що сукупність тих всіх методів і збір інформації, вона нам дає можливість сказати приблизно, не в 100%, кажу, бо ми робимо висновок, а не ставимо діагнозу. Висновок, який патологічний процес є в пацієнта, але, кажу, завжди вирішальне слово є за патанатомією, якщо це того вимагає. Ну, наші обстеження, вони, може, не так є довготривалими, як вимагають детального і довготривалого аналізу, тому що інколи пацієнти зляться, що на опис треба чекати довго. Але обстеження, ну, наприклад, якщо проводиться черевної порожнини, воно має декілька фаз, потім треба зібрати цю всю інформацію, все співставити, і тільки на основі того виставляється висновок обстеження, який процес ми бачимо в пацієнта. В нас є багаторічний досвід праці з маленькими пацієнтами. От ми маємо наші лікарі, наші лаборанти мають величезний досвід в оцінці стану здоров'я дітей, в основному центральної нервової системи. Великий досвід в нас є оцінки онкологічних процесів. Ми багато років тим займаємося. В нас є дуже великі напрацювання в тих галузях. Звичайно, ми працюємо і з травматологією, працюємо і з дорослими хворими, так? Але наш головний напрямок, і кажу, то, що, напевно, нас трохи відрізняє від інших клінік, що в нас є, власне, напрацювання дуже великі по дитячій патології. Що є теж нашою специфікою нашого центру, це що в нас постійно на обстеженні малюків, а також дорослих з контрастом є присутній лікар-анестезіолог і анестезіологічна бригада. Лікар-анестезіологи, бо самі розумієте, дитині, наприклад, зробити МРТ, ну, це є, по-перше, страшно, по-друге, довго. Ну і малюкам є дуже тяжко вилежати це обстеження. І, як правило, ми вводимо, наші анестезіологи вводять таких діток в фармакологічний сон. Це дає нам можливість зробити чітке обстеження без рухових артефактів, що має, наприклад, велике значення в оцінці патологічного процесу у дітей. Ну, взагалі рухові артефакти, вони Вони нам трошки псують картинку, тому, наприклад, таких діток вводиться в фармакологічний сон, щоб було якнайменше тих артефактів, і щоб була чітка картина, і чітко можна було дати відповідь на питання клініциста. Два, також бувають різні стани. Ми не застраховані від алергічних реакцій, так? Де препарати гадолінію, вони дають рідко алергічні реакції. Зато контрасти, які вводяться в комп'ютерній томографії, які вони є на основі йоду, дають їх значно частіше. Тому кажу, в нас в кожному обстеженні з контрастом, неважно, чи це дорослий, чи дитина під час фармакологічного сну, завжди є реанімаційна, ну, анестезіологічна бригада. В нас є прийняті всі міри, щоб наш медичний персонал був захищений від рентгенівського опромінення. Це є стіни спеціально пристосовані, спеціальні шкла, які дозволяють бачити рентген-лаборанту обстеження, так само двері. Окрім цього, навіть самому пацієнтові, ті ділянки, які не є обстежувані, так само накладають на пацієнта свинцеві халати. Ну, тут в нас не проводиться інвазійних методів, так? Тому нема такої потреби, щоб, наприклад, лаборант заходив в свинцевому апараті, ну, в свинцевому халаті до пацієнта. І що стосується пацієнта, обстеження КТ, як і будь-яке інше обстеження, треба робити чітко по показах лікуючого лікаря. Це не є обстеження, що я піду собі сьогодні зроблю комп'ютерну томографію грудної клітки, завтра я піду зроблю собі органи черевної порожнини. Тут має бути чітке скерування доктора-клініциста. Кожен лікар хоче, щоб його пацієнт був здоровий. І хоче бачити, що він йде від нього усміхненим, задоволеним. І це класно, коли до вас приходить маленький пацієнт, він обстежився, він виходить звідси, він вам дає 5 і каже: "Папа, зустрінемося". Це дуже. Я думаю, що кожен лікар того хоче.